Майже 50 кілограм наркотиків. Саме стільки з початку року правоохоронці вилучили із місць позбавлення волі. Канабіс, опій та психотропні таблетки – це лише неповний перелік заборонених речовин, які незаконно намагаються передати із волі за ґрати.
За 4 місяці е, цього року 735 злочинів зафіксовано саме з попиток е, проносу, передачі е, е, в посилках, е, м, намагання передати саме наркотичні речовини.
Перекидають через паркани, маскують у їжі, милі та шампунях. Фантазії контрабандистам не бракує. Винахідливі родичі ховають наркотики у порожнини тіла, а деякі навіть у свої жирові складки.
Та картопля розрізана, і там внутрі, як кажуть, чи пігулки, чи там е, якийсь там порошок. Ну, от. Так, е, зрозуміло, що і в е, тюбіки з е, зубної пасти е, закладають, і в хліб. Ну, це вже, як то кажуть, ну, не оригінально.
Серед постачальників не лише родичі та друзі засуджених, часто так звану заборонку допомагають пронести і самі працівники колоній. Це інспектор погорів, коли намагався організувати на роботі нелегальний бізнес. У нього битком набитий сигаретами наплічник, а у шкарпетках надійно захована марихуана.
Что в коробке в этом?
Наркотическое вещество трава.
Каннабис. Кому предназначалось это?
111 камеру 250 гривен.
Какая сумма? Кто вам должен был передать эти деньги?
Непосредственно Александр.
Александр Хвост.
Да. Заключен.
Та це мізер в порівнянні з контрабандою, на якій погоріли ці конвоїри. Разом із арештантами, яких із суду етапували назад у Лук'янівське СІЗО, вони запакували в автобус пляшки із горілкою. 50 літрів оковитої розлили в п'ятилітрові бутлі і поховали в картаті торби. Але під час перевірки на в'їзді до ізолятора новоспечені бізнесмени попалися.
По возвращению э, заключенных из Киево-Святошинского суда э, на данном автотранспорте э, на контрольно-пропускном пункте э, было обнаружено и изъято спиртные напитки в количестве 50 литров.
За останні чотири місяці на таких злочинах погоріли понад десяток працівників виправних закладів. Але наркотики і горілка не єдине, чим грішать по той бік колючого дроту. Часто в'язням влаштовують ще й заборонені інтимні зустрічі. Співробітники нишком проводять на побачення до засуджених повій. Щоправда, презентують їх як близьких родичок.